В Івано-Франківську з початку повномасштабної війни було перейменовано кілька десятків вулиць. Радянські назви змінили на честь героїв України. Відтак виникла потреба встановити нові вуличні вказівники.
Ми мали певну суму коштів в міському бюджеті, і в межах цих коштів ми визначили декілька таких, ну, навіть не головних, але найбільших вулиць. І, відповідно, там ми встановили нові вказівники. Мова йде про перехрестя, тому що на одному перехресті, звичайно, там може бути дві-три вулиці, відповідно, аншлаги, які виготовлялися на стійках. І на 13 таких об'єктах ми змінили фактично вже всі назви.
Зокрема, йдеться про вулиці, названі на честь Ірини Фаріон, Віталія Мерінова, Героїв Охтирки, Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі» та інші.
Ми почали цю роботу, і я думаю, що ми будемо її продовжувати, щоб, власне, на всіх перехрестях Івано-Франківську були вже актуальні назви вулиць, тому що це зручно для навігації мешканців міста, для так само і тих, які приїжджають до нас, туристів. Загалом є ще так само питання по аншлагах на будинках. Аншлаг на будинках ми не замінюємо.
Посадовець нагадує, згідно з чинним законодавством, співвласникам багатоквартирного будинку потрібно міняти аншлаги через управителя або голову ОСББ. Власнику приватного будинку необхідно робити це самостійно. Керівники підприємств, установ та організацій також мають виконувати ці роботи самостійно.
Зміна назви – це один із елементів утримання. Це недорого коштує, ось, тому є прохання до всіх, там, де були змінені назви, до управителів, до голів ОСББ, житлово-будівельних кооперативів, щоб ми так само поміняли назви і на будинках, щоб вони були актуальними, а не було ще, як ми нещодавно бачили, там вулиця, на будинку стоїть вивіска Пушкіна. Ну, тобто, ну, це не гарно, тим більше ми позиціонуємо себе як таке патріотичне місто, і щоб у нас, відповідно, не було тих радянських таких ще залишків.
Окрім цього, у 2026 році в Івано-Франківську планують перейменувати ще низку вулиць. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».